ПТСР – стан постійного стресу, що виникає у людей, які пережили драматичні події, такі як катування, жорстоке поводження, війна, події, які очевидно представляють загрозу для життя, і як результат мозок і нервова система мають проблеми з керуванням тригерами. Спогади про події можуть повернутися раптово і без попередження, як спалах або надзвичайно яскравий кошмар. Постраждала людина переживає ті самі почуття та реакції, що й під час початкової події. Навіть коли подія залишилася в минулому, мозок продовжує реагувати так, наче людина все ще в небезпеці. Людина може постійно відчувати себе на межі нервової напруги, готовою до стрибка, битви чи термального шоку. Багато страждаючих відчувають м'язову напругу, труднощі з концентрацією уваги, біль, проблеми з диханням та відчуття страху чи дратівливості. У багатьох може розвинутися гіперчутливість до звуків або запахів. Це цілком нормальна реакція на ненормальні або насильницькі випадки. Людина, яка живе з ПТСР, уникає ситуацій, які нагадують неприємні емоції та болісні фізичні відчуття, стає відособленою та замкненою, віддаляється навіть від сім'ї та друзів. Це призводить до відчуття, що нам складно впізнати в цій людині ту, яку ми колись знали. Також ПТСР може призвести до депресії. Все це має руйнівний вплив на життя людини. На щастя, ми знаємо, що професійне лікування допомагає змінити ситуацію на краще.